В яких ви знаходитесь енергіях. Ну, здоров'ячко так собі. Вам просто необхідно взяти себе в руки, перестати депресувати, тому що до вас іде шанс гарний. А із-за того, що ви депресуєте, победителем, як то кажуть, ви можете і не стати. Ваші неприємності, нестабільність, втрата задоволення. Все тягнеться із-за того, що ви боретесь самі з собою. Ви не дослухаєтесь до мудрості ні своєї, ні близьких людей. І ваша стабільність перетворюється в апатію. Ваші робочі моменти перетворюються в якісь конфліктні ситуації. Ваша депресія пов'язана із людиною, яка з королем кубків, який знаходиться десь далеко і ніяк не може до вас дошвендять. Він просто працює, він вас не обманює, дорогу він до вас планує, відпускати він вас не хоче. І він пам'ятає, що вас зв'язує. Зв'язує вас сім'я, любов. І він боїться, що ви можете стояти на виборі, що у вас уже хтось є, що ви його вже не кохаєте, і що ви йдете в зовсім іншому напрямку. А він для вас – це пройдений етап. Вибір без вибору. Не будьте, не будьте у відлюдниках. Не закривайтеся, не депресуйте, тому що якщо ви зробите правильний вибір, приймете рішення, яке вже давним-давно у вас є в голові, перестанете боротися з якимись незрозумілими конкурентами, перестанете сваритися, вас жде успіх. Вас жде фінансова стабільність, з'являться нові друзі і ваші мрії збудуться.